Я в шоці сам, я в шоці сам, я до сих пор не вірю. Хлопці, коротше, хто шукає трактор, от просто візьміть номер, позвоніть, просто запитайтеся. Може, ви не знайдете, може, то, що треба, вам у нас нема такого, а може, може бути таке, що ви урвете на баксів п'ятсот-сімсот дешевше. Бо зараз поскидали ціни на трактори, зараз поскидали ціни на Д Т З, зараз поскидали ціни на Джинма, зараз трактор люкс сегменту в нас Джинма, Ловол, Д Т З так собі, Донфенг. Джинма, Ловол, Донфенг, оце на три бренда сама жирна знижка. Сьогодні нас дядько купив, щоб ви розуміли, Джинму по ціні там ДВшки. Обичної ДВшки Кентавра. Хлопці, е- збережіть номер телефону. Є все в наявності, поняли? Любі трактора. Міні-трактора, мототрактора, навісне, шифенги маємо хороші пропозиції. Трьохциліндрові булати, кентаври, скаути маємо хороші пропозиції. Нові скаути завезли, наконець. Нові двісті п'ятдесят чотири, нові чотириста чотири, нові п'ятсот чотири завезли наконець. Ось в шифінгі, в оновленому капоті, пожалуйста, маємо. Хто хотів, щоб був новіший капот з новим дизайном, теж, пожалуйста, маємо всі кольори, любі, які ви захочете, такі у вас буде, хлопці. І саме основне, ціна Джинма стала стоїть, як колись стоїла ДВшка. Сінтай трьохциліндровий, ви не повірите, стоїть як ремінний шифень. Хлопці, то є просто шара на сьогодні. Я от приклад про три тисячі сімсот ціна Сінтай, три з половиною, три тисячі п'ятсот п'ятдесят ціна Шифен. Трьохциліндровий трактор проти одноциліндрового трактора. Сінтай двісті сорок проти Шифенга. Різниця ж є, ціна однакова. То, що нехороша можливість, вже перепишіть номер, вже дзвоніть. Ми привозимо безкоштовно. Ми привозимо безкоштовно, ми привозимо без передплати. Ми привозимо всю техніку нову, справну, складену, з документами, з гарантією. Робимо реєстрацію для клієнта, щоб ви вже не витрачали свій час та нерви, не їздили то його. Ми робимо все під ключ. Вам хіба треба буде поставити його на облік. Все остальне повністю фірма робить, за це теж ми гроші не беремо. Хлопці, зверніть свою увагу. Модельки G M T тридцять два сорок чотири, двадцять чотири повнопривідна, е, обична, G M T тридцять два сорок чотири, двадцять чотири повнопривідна реверсна і е, тридцять два сорок чотири з ходозменшувачем. Також Донфенг G два, дуже жирна знижка, дуже жирна ціна. Також Донфенг D H, D H X безреверсні, дуже класна ціна. І Донфенг чотириста чотири, сороковка, теж ціна На сороковці, щоб ви розуміли, знижка майже вісімсот доларів зі старої ціни. Хлопці, такої можливості більше не буде. Така можливість то є тому, що зараз остатки розпродаються тракторів двадцять третього, початок двадцять четвертого років. Так що, мужики, скористайтеся нагодою, я вам кажу, зараз сама ліпша нагода взяти новий трактор дешевше. Перепишіть номер телефону, який є в описі під цим відео. Або перейдіть на наш сайт, но наголошую на тому, що на сайті всіх знижок не указано, тому перейдіть на, ну, по номеру телефону, наберіть і запитайтеся, який ви саме тракторець хочете собі придбати. От, мужики, Мінітрактор Україна. Запам'ятовуйте назву нашого магазина. В нас сама чесна розпродажа, ми кажемо все як є, ми вам допоможемо підібрати техніку, щоб воно вам стало в пригоді, щоб воно не стояло потім, щоб воно не було втридорога. Вот. І в нас сама класна ціна в Україні, яка є на сьогодні. Привозка безкоштовна, без передплати в любу точку України за рахунок фірми. Тому не зволікайте і дзвоніть вже.